Привіт, друзі! Підписуйтесь, якщо зайшов перший. Обов'язково підпишіться на телеграм-канал Новин Правди, де ви першими прочитаєте новини, які не покажуть на єдиному марафоні, лінк в описі та в першому коментарі. Після того, як представнику Т Ц К не вдалося вручити повістку чоловікові, він вирішив, що найкращий варіант – це лягти під колеса автомобіля і зробити вигляд, ніби його збила автівка ухилянта.
Посвідчення водія у водія. Стукають он. Ми бачимо, що він спеціально впав під машину. Є свідки цього.
Все-таки от подібні Т Ц К мають ходити не в пікселі, а в формі клоунів. Для них має бути зовсім інша форма, і замість нашивки Збройні Сили України написано Т Ц К. Бо громадяни вже бояться людей в формі, а деякі не пускають справжніх героїчних військових в ресторани та готелі, бо думають, що то Т Ц К прийшли. В цей час інший співробітник Т Ц К погрожує забрати у громадянина телефон та затримати його, хоча не має на це жодних прав. А потім дивуються у владі, чому в українців така агресія. Закон! Всі мають дотримуватись закону. Ми ж не Д Н Р нібито, а схожі вже. Повне відео ви можете знайти на моєму телеграм-каналі Новини Правди, лінк в описі. Данілов, після того, як його синочки побували в С Ш А півтора роки, раптом заявив, що його синочки вже служать в Збройних силах України.
В Париж в Т Р О під Києвом в селі.
Але які частини? Фото, докази, може відео? Чому територіальна оборона під Києвом? Там хіба зараз фронт і росіяни? Чому лише слова? І чому аж через півтора роки? Нові казки від влади. З якого часу вони служать? Це теж важливо. А взагалі це ж прекрасно. Чужих дітей в штурмові бригади під Бахмут, а своїх в село під Києвом. <laughs> Клоуни зелені. В кожного з нас, друзі, хтось з рідних загинув. Я не чув за весь час, щоб в когось з представників влади хтось загинув або став трьохсотим. Бо вони б одразу написали великий пост про це. От щоб в когось з команди Зеленського загинув син, тато, кум, брат, сват, став трьохсотим, це багато про що говорить, бо нема таких. Ще один клоун Зеленського також заговорив раптом про своїх дітей.
А де зараз ваш син?
Син в Україні.
Вчиться в, в Київському університеті.
А донька?
А, а до, донька навчалася у Віденському університеті двадцять четвертого нуль другого вона сказала, що тато, в такий складний для країни час я не можу продовжити там навчання. І перевелася в Київський університет, теж навчається в Київському університеті. Я тоді ска-, ска-, сказав їй, що як батько я не можу те зрозуміти, то я тому що я знаю, скільки ти витратила для того, щоб туди вступити. Ви знаєте, що, що, що туди вступити по домовленості неможливо. Але як громадянина я пишаюся тобою. Тому я дуже пишаюся свома, двома своїми дітьми, які знаходяться в Україні, які навчаються в Київському університеті, які роблять дуже багато для того, щоб, щоб, ну, скажімо так, щоб Україна отримала шанси на перемогу, тому що вони тут в Україні, во, во, во вони, а не ховаються ні, ніде в інших країнах, знову ж таки, на відміну від дуже багатьох дітей інших політичних сил.
Одразу повернулись в Україну в лютому двадцять другого року. Не змогли інакше. І Стефанчук бреше всій країні, просто в тупу. Бо його синок весь дві тисячі двадцять другий рік і двадцять третій рік постив фото, як він відпочиває в Польщі, в Австрії та в Лондоні. Так само, як його донька в Україні не перебувала. Ось він поїхав в Австрію до своєї сестри відвоювати кордони дев'яносто першого року і Бахмут. Він у безпеці їсть піцу, п'є пиво, коло і одягнений дев'ятнадцятирічний Олесь в одяг брендів Balenciaga та Gucci, це півтори-чотири тисячі євро, замість форми Збройних сил. Волонтерити теж не захотів. Фото в інстаграмі так і підписав: «Дякую вже рік». І фото за весь рік з Європи. І як вдалося з'ясувати, кілька місяців тому Стефанчук-молодший засвітився в Лондоні на українській вечірці «Бешкет». Фото з тусовки Олесь опублікував в Інстасторіс. Той же плакат бачимо на сторінці Заходу. Сам Стефанчук в інтерв'ю брехав просто, ну, як тварина, що його діти залишаються в Україні в ці важкі часи і ніколи не виїдуть за кордон. Тому він дуже ними пишається. За словами спікера Верховної Ради Стефанчука, у двадцять першому році Олесь став студентом університету імені Шевченка, обравши вітчизняну освіту, на відміну від доньки, яка вступила у Віденський виш. Але навчання звільняє його від мобілізації, але не дає права на перетин кордону та виїзд за кордон. Тож як виїхав син другої людини у владі, коли дев'ятнадцятирічним хлопцям заборонено виїзд за кордон навіть для навчання, бо вважають, що скоро їх відправлять на фронт? Я думаю, того, що син Стефанчука не кріпак. І Стефанчук настільки знахабнів, що просто бере і бреше про своїх дітей. Нащо? Він що, інстаграм своїх синків не читає і доньки? Але якщо влада і любить своїх дітей тримати в Європі, вона з дозволу Зеленського в цей час робить все можливе, щоб українцям, простим українцям, за кордоном жилось гірше.
Коротко про те, як просто тварина, очільниця Мінсоцполітики України Оксана Жолнович нашкодила біженцям в Європі. Я на своїй сторінці їй так і написав, щоб вона подавала у відставку і йшла геть. Нам треба зламати все, що є сьогодні соціального. Україна не може ще більше роздувати соцвиплати. Ну да, а в Україні є соцвиплати? <laughs> Її скандальну заяву, що українці знахабніли сидіти на соціалках і їх треба їм урізати в Україні, переклали іноземні європейські видання і опублікували. Результат? Гляньте відео українки, яка розповідає про цю ситуацію. Зеленський своїм свиням поставив, я так розумію, задачу погіршити в усіх країнах життя українському народу, так?
Украинцам охренеть как хорошо живется. Именно такую фразу я услышала от испанца, которому уже прекратили социальные выплаты, и он очень недовольный тем, что ему ничего не дают, а беженцев из Украины содержит государство Испании. Я, конечно же, с этим не согласилась, поскольку я начала аргументировать ему это тем, что нет ничего хуже, чем война, когда ты должен покинуть свой дом. На что он мне ответил, что он прочитал статью, которую выпустили здесь, в Испании, где э, сказали, что министр социальной политики Украины тоже такого мнения. И буквально на днях на международном форуме э, министр социальной политики Украины Оксана Жолнович об этом и заявила, что украинцы злоупотребляют социальной помощью и не берут на себя ответственность за свою жизнь. И как сказал мне мой знакомый, если Украина не хочет, то почему мы должны свои деньги тратить на это?
Мені здається, що у Зеленського от зараз стоїть просто задача капітальна погіршити не тільки життя народу в Україні, але й життя народу за кордоном. От для цього вони роблять просто все можливе, поки їх діти тусять в Лондоні. Підписуйтесь, побачимось. Слава Україні!